В залі Радехівської районної школи мистецтв пройшла чергова звітно-виборна конференція Радехівської районної молодіжної громадської організації «Молодіжний Союз Наша Україна». На конференцію прибуло близько чотирьох десятків делегатів. У повістці роботи конференції звіт виконуючого обов'язки голови організації за звітний період, обрання нових членів керівних її органів, обговорення стану справ організації на нинішній день та розгляд пропозицій щодо активізації діяльності районної та міської організацій. Після традиційного процедурного відкриття конференція заслухала звітну доповідь виконуючої обов'язки голови районної організації Марії Балиги. У своєму виступі доповідачка наголосила на вагомій значимості діяльності молодіжних організацій в реалізації місцевих і державних інтересів, а також проаналізувала поточні організаційні справи за останній період. Добрих справ у підсумку виявилось чимало.
Починаючи з заснування організації, ми багато часу навчалися, головне тому, що стали справжньою командою. Ми разом провели благодійні акції, концерти, конкурси, присвячених для дітей-сиріт, а також для школярів нашого району. Відпочивали ми також разом, їздили на багато різних фестивалів. Вперше ми організували корпоративну вечірку з нагоди святкування нашого трьохріччя. Разом ми сила, ми зможемо зробити Україну кращою, якщо будемо мати спільну мету.
Учасники конференції визнали роботу керівних органів організації задовільною. Із двох запропонованих на посаду голови районної організації кандидатур головою одноголосно було обрано Марію Балигу. Конференція обрала головою міської організації Ольгу Підгайну, а головою виконавчого комітету районної організації Віталія Шпака. Було розглянуто представлений до обговорення проект новообраного голови про заходи по активізації діяльності керівних органів районної організації і затверджено як розпорядження до виконання. За особисті заслуги перед організацією її президія нагородила почесними грамотами активістів Ірину Бігун, Марію Додик, Ірину Павлюк, Владу Васильченко, гурт «Терті Пляцки», В'ячеслава Коврижниха, Павла Кудринського та Олю Підгайну. На завершення конференції молоді наші українці подарували нагородженим друзям та всім учасникам невеличкий концертний виступ.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Це ліси, поля, гори, полонини, ти моя Україна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.